Привіт! Мене звати Євген, ми магазин тримерів та тример in UA». Зараз демонструю модель. До речі, у нас дуже часто дівчата саме її обирають на подарунок. Це багатофункціональна чоловіча електробритва. Ось зараз давайте я вам покажу комплектацію. Ось таке йде пакування. Справді хороший варіант для подарунка. Сама бритва це від бренду, до речі, DSP, у нас багато техніки від цього бренду. Ось так вона виглядає. Рухомі голівки, дуже приємні. Бачите, ось так вона рухається. І сам рухомий блок, він також рухається, верніше сам блок. Е, Водонепроникна не проникна, електробритва. 60 хвилин час роботи, час зарядки до 2 годин. Е, вмикається за допомогою напівоберта. Будь ласка. Ось такий варіант. Також в комплекті є підставка, на якій вона зберігається, і в комплекті є ще насадки. Насадка для носа, насадка тримор для стрижки. Також без насадки можна використовувати і для гоління. Зараз я вам покажу, як воно виглядає. Ось, будь ласка. По-перше, що хочеться сказати, що бачите, тут. Посередині іде силиконова вставка, це для того, щоб не було подразнень. Тому, і бачите, зубчики вони дрібненькі. Таку насадку можна використовувати для гоління тіла. Тобто вона не буде викликати подразнення. Ось і до цієї насадки ще йде регульована насадка до 10 мм, тобто можна використовувати для підстригання бороди. Ну і звичайно, в комплекті, як я вже наголошував, є. Підставка є кабель для зарядки. Ось ціна такої електробритви 1199 гривень. Замовити можна на нашому сайті Tramor.inua. Замовити можна через інстаграм, робити скріншот, пишете нам в Дірект. І самовивіз міста Київ, Велика Васильківська 72. Це, це Олімпійський другий поверх. Це і інше можна там оглянути, подивитись і забрати. На місці. Дякую за увагу, гарного дня!